Василь Сухомлинський. Як Павлик списав у Зіни задачу. Павлик був стурбований. Дома він сидів над задачею і не міг її розв'язати. Тож до школи Павлик прийшов зарано, щоб у когось її списати. Попрацювати сам він не любив. Ось прийшла Зіна. Вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик і питав: на скільки питань задача? На троє, відповіла Зіна. А ти хіба не розв'язав? Не вийшло, дай списати. Ой, Павлику, чого ж ти сам не хочеш працювати? Питає Зіна. Але таки дала йому свій зошит. Павлик став списувати. Одна дія, друга дія, ось уже й третя. А в третій дії Павлик помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати двадцять три, вона написала тридцять два. У своєму зошиті Павлик написав правильно. А Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошит, щоб перевірити. Наступного дня їх і принесла. У Павлика п'ять, сказала вчителька. Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіна, чотири. Помилку зробила. Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика. Павлик почервонів і похнюпив голову.